Свято в нас сьогодні нині. Всі вітаємо щиро вас. Ми майбутнє України, наш найкращий перший клас. Ми навчилися читати, ось які у нас дива. Вмієм букви розбирати і складати у слова. І слова рядочки казку, як струмочок потечуть, стануть букви густо рясно, тихо розповідь почнуть. Букварику, букварику, ти вірнику школярику, його надійний провідник країну різних знань. Букварику, букварику, допоможеш школярику.
Буквар взяв у перший раз, коли засилив перший клас. Тепер всі ми можемо сказати, що всі ми вміємо читати.
Наша вже триває, а букварика немає. Тож давайте погукаємо та зі святом привітаємо. Ми дуже тебе просимо, приходь, приходь до нас! Цілий рік трудились і всі старання вчили, букви вивчили від А до Я на сторінки букваря.
І сьогодні свою шану ми хотіли віддати, і тому запросили букварика на свято. Та чомусь він не прийшов, може б ти його знайшов?
Нову задачку задали, де ж мені його знайти?
Цілий рік з тобою вчили, писали цифри і лічили, склад чисел запам'ятали, вилази ми з легкістю рахували. Зняти числа будь-які, тепер такі завдання для нас дуже легкі. Задачі навіть вмію розв'язати і відповідь до нас записати. Навчилися ми розрізняти, відрізки різні будувати. Сантиметри вже нас не лякають, бо багато чого ми знаємо.
Не сплю, не виходить це ніяк полічити слонення. Тільки відразу починаю, то відразу засинаю.
Як себе поводить слід, як погоду визначать, як гостей зустрічать.
Ще ми всі маленькі, та вчимо англійську мову. І підручник наш новенький вчив нас всіх чудово.
Буква В така цікава, стовпчик зліва, дужка справа. Маленький дім, буква Д, як дах на нім. Після букви Д йде зубаста буква Е.
Сніжинка не розтане вже, жінка буква Ж.
Оця сніжинка.
Буква І як одиниця, гостра нога, наче спиця.
Є три, от вийде буква И. Всіх кукурику, прокидайтеся, курчатка, будемо буковки вивчати. Буква М, як дві гори, що стоять, мов дві сестри.
Буква О така от кругла, хто не бачив, подивись. Ніби наче сонце, наче бублик, мов обручик, хоч котись.
Букву Т потрібно знати, з нею пишуть слово тато.
Груша хрестики малює, ну художник, ха-ха-ха. Це не хрестики, каже Груша, я вивчаю букву Х.
Те з четвіркою так схоже, хто їх розпізнати зможе? Я не шість, я м'який знак, це повинен знати всяк.
Я і буква, я і слово, вихвалялась буква Я. Та чомусь у алфавіті аж позаду я.
Букви алфавіт для нас вивчити на пам'ять час. А, Б, В, Г, Д, Д, Н, перший літер всім іде, Г, Ж, З, І, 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 це порядок їх такий, К, Л, Ч, П, П, Р, знаємо ми їх тепер. Букварик, мій букварик, мій найкращий друг. Прокидаюсь, посміхаюсь і беру до рук. Буква А на зірку схожа, буква О проста, а навчитись допоможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д, хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д, хто такий букварик має, той не пропаде.
Успіху той вартий, хто себе здолав, хто шкільної парти знає ці слова. Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти добрий в гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти.
Дякуємо! Дякуємо!